Друзі, всім привіт! 11 листопада. Ну і ми продовжуємо працювати ще своїми нуклеусами. У нас сьогодні знову така погода, яка дозволяє це робити. На вулиці плюс 8. Хмарно, безвітряно. Вчора ми пройшли повністю цей сектор, ну і верхній сектор. Пройшли, зробили всю роботу. Ну, а як ж би було так, щоб не було якогось експерименту, так? А виходить, що буде експеримент, друзі. Ми запустили в зиму нуклеуси деякі. Тобто тут об'єднано два маткомісця, а тут ми не об'єднували. Тут у нас вийшла одна матка була бракована з пошкодженою лабою, середньою чи задньою, я не пам'ятаю. Я її не задавив, а тепер забув про нього, одним словом. А вчора, коли ми формували, я про нього згадав і виявилося тут, що тут є ще в цьому нуклеусу три матки. І ми всього забрали тут це відділення, цих два відділення були розділені годівницею. Ми забрали годівницю, поставили перегородку і пустили тут три матки. Ну, на якийсь такий, скажімо, успіх аж не дуже надіємося, але це буде навіть негативний результат, все рівно це буде для загальних знань воно буде. Тому це один експеримент. Ще одну таку саму сімейку ми запустили, <laughs> друзі, і в вулику ППУ. Там просіли один нуклеус просів до двох рамочок. І я його пересадив в цей нуклеус, що тут виходить одна, дві, теж три сімейки тут буде у нас зимувати. Тобто теж тут одна було об'єднано два маткомісця, а тут буде по одному маткомісці теж зимувати. Вони досить такі нормальні. І теж будемо бачити, як перезимує. Ну тут всюди глухі перегородки. Просто пересаджені через глуху перегородку і на двох рамочках такі нуклеуси, такі маткомісця для зимівлі запасних маток. І, друзі, працюючи, ми вчора виявили ще, ну, ми не виявили, ми знали, що тут у нас позначено, що ця матка мала йти на заміну, але ми її так і не поміняли. І, друзі, вони залишилися в нас одна сімейка на трьох рамках, а одна на двох, там навіть нема дві рамки бджоли, там є матка.
А тут є теж повноцінна матка і гарних обсиджених три рамки бджоли. Ясно діло, що ця сімейка навіть через глуху перегородку на цій одній рамці бджоли нуклеусної, вона, ну, не має шансів майже перезимувати. І ми попробуємо зробити теж експеримент. Ми взяли один нуклеус ППУ. У нас були такі обрізки з нікотовських решоток. Ми різали решотку, бо нам потрібно було для матковідної справи. І замість перегородки ми вставляємо сюди отаку решотку. Сюди зараз пересадимо одну сімейку, сюди пересадимо другу сімейку. Скоротимо їх так, щоб вони були в загальному на чотирьох рамках, які там є самі більш повномедні. Також ми собі, якщо там погані рамки, ми приготували для них вже такі гарні рамочки, якщо потрібно буде щось заміняти. Відповідно, друзі, ми також взяли маркери. Взяли два маркери. Одну матку помітимо червоним кольором, одну матку помітимо жовтим кольором, для того, щоб розуміти, яка ж все ж таки матка. Якщо одну вони приберуть, так зрозуміти, з якої сімейки лишилася матка, чи з сильнішої, чи слабшої. Іду, не знаю, я постараюся це вам зняти, як воно вийде, це вже як вийде. Ну, зараз розбираємо ту сімейку, яка слабша. Там реально бджоли є на одну нуклеусну рамку. Можливо, звук буде поганий. Ну, бджоли тут дуже, друзі, дуже мало. Ну і тут зразу нам попала матка. Маточку ми зараз помітимо. Цю маточку з слабшої сім'ї мітимо жовтим кольором. Ну ось, помітили ми її жовтим кольором. Ну, друзі, я не бачу, чи я показую, чи ви бачите, чи не бачите. Ну, наразі ми її пускаємо до бджіл.
Ну, друзі, це вся бджола. Тут навіть немає рамки бджоли. Це вся бджола, яка в нього залишилася. Ну, дуже мало, тому не мають вони шансів перезимувати. А так ми її, скажімо так, не задавили, а дали можливість вибрати. Ну і друга сімейка. Ця сімейка така більш потужна, вона займає гарно три рамки. Ну, тут бачимо, і на заставній сидить досить багато бджоли. Так, тут теж є маточка. Друзі, цю матку ми помітимо червоним кольором. Ну ось, ми її помітили червоним кольором в цій сімейці. Ну і пускаємо її назад. Ну, тут я думав більше бджоли, теж не дуже багато теж тут бджоли. Ну, скільки є, стільки є.
Друзі, цю бджолу ми переставляємо в цей сектор. Тут погані рамки медові. А ми даємо йому сюди таку повномедну. Ну і стрісаємо, це ми все забираємо. Так, жовта матка вон є, ми її вже стрясли. Тут такі маломедні рамки. Все, ставимо теплі заставні їм. І закриваємо. Ще би цю бджолу витрясти.
Так, друзі, що у нас в результаті вийшло? Тут є дві матки через гофманівську решітку. Загальний клуб будемо бачили, чи збережеться хоч одна. Ну, одна матка 100% збережеться, але чи збережуться дві, одна помічена жовтим, одна помічена червоним. Яка з них збережеться, ми вже побачимо ближче. Ну, навесні ми це все побачимо, якщо вона збережеться. І от такий буде у нас експеримент. Все полягає в тому, що при холоді, коли вже бджоли майже сидять в такому майже в клубі, бджоли не реагують на матки. Майже. Тобто в нас вийшло двоматочне утримання. Експеримент пробуємо. Всім добра.